Важко ходити, ніде не посипано, біля домов то взагалі що робиться. Біля будинку не посипано і кругом я йшла от сюди до прокуратури, суду, ніде не посипано.
Я люблю зиму і люблю ходити по зимі. Мені чи посипано, чи не посипано, бо я зиму люблю. Це Ні, мені не слизько.
Ну, але не слизько все рівно?
Лічно мені не слизько.
Дороги в Кузнецовську не почищені взагалі, виїжджалося дуже погано. Два рази застряв, вийшов на зміну в 5 ранку, приступив до роботи в 11, викопувався реально. Важко їздити, в місті доріг нема. Ми в двори практично не заїжджаємо, просимо клієнтів виходити на вулицю. Комунальні служби, я бачив сьогодні комунальну службу, яка їздить з такою щіткою круглою і чистять. Що вони чистять тою щіткою своєю круглою, я не знаю. Вона може актуальна, але не в таку погоду. В таку погоду треба більш серйозна техніка, яка буде прибирати реально. Ну вони нібито працюють, але вони, походу, не справляються, в них або не вистачає техніки, або не вистачає людей, я не знаю, але вони реально не справляються. Вони прочищають головну вулицю більш-менш. А місто Кузнецовськ, я хочу, не один двір в нас не почищений, це я хочу сказати зразу. Таксі ні в один двір не заїжджають.
Хто їх чистив? Ну як людям ходить? Ну, нашому Кузнєцовську. Аж стидно.
А чому так, не знаєте?
Ну, наша влада така. А хто ж винуватий? То ж не ми винуваті, а влада.
Їхали вранці з дідусем в школу, в садочок. Добре, що не загрузли.
Тільки вам радість одна є, що...
Да, все, одна радість тільки пограти в сніжки і покататися.
Опа! Як вам дороги в місті?
Отлично.
Вараш?
Отлично.
Почищені, не важко їздити, не буксуєте?
Танком не важко їздити. Та, звісно, важко, дивіться, що твориться в дворах. Центральні дороги почищені, а в дворах не почищені.